Існує лише одне ім'я, яке звучить усюди. Його гуркіт потужно відлунює в небесах. Ім'я, що пережило роки, науку та змінні глобальні загрози – B п'ятдесят два Stratofortress. Задуманий як атомний страховисько в перші дні холодної війни, цей гігантський бомбардувальник злетів зі злітної смуги у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, тоді, коли телебачення і сам звук ще були чорно-білими, коли рок-н-рол ще не народився, а світ небезпечно балансував на межі світової війни. Те, що було створено як стратегічна ядерна зброя стримування, еволюціонувало у найтриваліший та найуніверсальніший бомбардувальник, який тільки може запропонувати авіація. Понад сімдесят років експлуатації, заплановані модернізації, що продовжать його службу далеко за столітній рубіж, і досі в строю. B п'ятдесят два є не просто літаком війни, а символом повітряної могутності та витривалості США. B п'ятдесят два був побудований із єдиною метою – нищити противника на великій відстані. Якщо описувати цей американський літак, його довжина становить сорок вісім і шість метрів, розмах крил – п'ятдесят шість і чотири метрів, а висота – дванадцять і чотири метрів. Максимальна злітна маса сягає неймовірні двісті двадцять одну тонну. Крейсерська швидкість може досягати тисячу п'ятдесят кілометрів на годину на висоті понад п'ятнадцять тисяч метрів, а дальність польоту між дозаправками близько чотирнадцяти тисяч кілометрів. Екіпаж із п'яти осіб складається з командира літака, пілота, штурмана-радиста, штурмана та офіцера радіоелектронної боротьби, і кожен відіграє незамінну роль у захисті цієї летючої фортеці. Але те, що по-справжньому робить B п'ятдесят два вершиною хижаків, це феноменальна гнучкість у застосуванні озброєння і корисного навантаження. Stratofortress може брати до тридцяти двох тонн боєприпасів і вивільняти колосальну вогневу міць для знищення будь-якої цілі. У його арсеналі високоточна зброя на кшталт джей дам, крилаті ракети повітряного старту ей джі ем вісімдесят шість бі, засоби дальнього ураження як ей джі ем сто п'ятдесят вісім джазм, касетні боєприпаси, бомби вільного падіння, протикорабельні ракети «Гарпун» і навіть ядерні боєзаряди. А нові гіперзвукові ракети, додані до номенклатури, піднімуть його ще на вищий стратегічний рівень для ураження укріплених цілей на небачених раніше дистанціях. Фактично, B п'ятдесят два вже давно не просто бомбардувальник, це глобальна ударна платформа, здатна доставити невпинну вогневу міць в будь-який театр бойових дій. Для бомбардувальника, народженого у страху перед ядерним Армагеддоном, B п'ятдесят два Stratofortress став набагато більшим, ніж просто артефакт холодної війни. Він перетворився на основу далекобійної повітряної могутності США, а його бойова історія охоплює практично всі сучасні війни Америки.
Джунглі В'єтнаму, пустелі Близького Сходу, гори Афганістану та стримувальні місії в Азії і Європі нинішньої доби – всюди B п'ятдесят два приносив вогонь, страх і свободу з холоднокровною стабільністю. Своє бойове хрещення він отримав у В'єтнамі. Операція Arc Light. Три, на перший погляд, невинні слова, що означали суцільне страхіття для ворога. Бомбардувальники B п'ятдесят два групами засипали траншеї північно-в'єтнамських військ тисячами звичайних авіабомб. Ці нальоти були настільки руйнівними, що війська противника дали літаку прізвисько «Шепіт смерті». Один виліт міг перетворити ділянку розміром із футбольне поле на суцільну рівнину. Ці удари були не лише фізичним нищенням, а й психологічною війною. Густі джунглі перетворювалися на обгорілу землю за лічені секунди. Перенесімося до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і B п'ятдесят два вже на передовій операції «Буря в пустелі». Бомбардувальники здійснювали цілодобові місії з острова Дієго Гарсія в Індійському океані, долаючи понад двадцять дві з половиною тисячі кілометрів за один політ, щоб завдати високоточних бомбових ударів по іракських військах і об'єктах інфраструктури. Це була найдовша бойова місія в історії на той час. В Афганістані B п'ятдесят два продовжив своє бойове дозрівання. Виконуючи багатогодинні польоти на великих висотах над гірськими каньйонами, він забезпечував авіапідтримку військам, що боролися з талібами. Завдяки джі пі ес-керованим джейдам він міг скидати бомби з хірургічною точністю навіть тоді, коли свої війська перебували за кілька десятків метрів. B п'ятдесят два став невтомним сторожем у небі, готовим принести вогневу підтримку бійцям на землі. Незважаючи на це, Stratofortress робив значно більше, ніж просто вів війни. Він також їх стримував. Сьогодні B п'ятдесят два регулярно виконує патрулі стримування над Європою. Разом із союзниками по НАТО він посилає однозначне послання: присутність Америки всюдисуща, а її молот на поготові. B п'ятдесят два також здійснює патрулювання свободи навігації над спірними повітряними просторами Південно-Китайського моря в Індо-Тихоокеанському регіоні, нагадуючи таким суперникам, як Китай, що небо не належить виключно їм. Від скидання некерованих бомб у В'єтнамі до зовсім недавно гіперзвукових ракет по ворожих цілях, B п'ятдесят два оновлювався з кожним поколінням конфліктів. Він еволюціонує, переозброюється і повертається в бій знову і знову. B п'ятдесят два не стільки пише історію, скільки складає її бомба за бомбою. Та навіть Stratofortress не уникнув руйнівної дії часу. Хоча його фюзеляж довів свою міцність, технології йдуть вперед. Тому В П С США ініціювали масштабну програму модернізації, щоб зробити B п'ятдесят два боєздатним далеко за дві тисячі п'ятдесяті роки і з великою вірогідністю довести строк служби майже до столітнього ювілею і далі. Найреволюційнішим із цих оновлень є програма заміни силових установок.
Планують замінити надійні, але застарілі двигуни Pratt енд Whitney T F тридцять три, конструкція яких налічує десятки років і сягає тисяча дев'ятсот шістдесятих, на нові турбовентиляторні Rolls-Royce F сто тридцять. Нові двигуни забезпечать кращу паливну ефективність, менші викиди, більший радіус та менші потреби в обслуговуванні. І все це збережено в традиційній восьмидвигунній конфігурації літака. Проте ця амбітна ініціатива зазнала затримок, і повна оперативна спроможність тепер очікується десь наприкінці дві тисячі тридцять третього фінансового року. Паралельно із заміною двигунів оновлюють також місію та авіоніку B п'ятдесят два. Кабіну планують обладнати цифровими дисплеями, каналами зв'язку та сучасними навігаційними приладами, щоб інтегрувати бомбардувальник у мережево-центричну війну сучасності. Особливо важливим є й заміна застарілої радарної системи, аналогічної тій, яка стояла на деяких передових винищувачах F п'ятнадцять І. Новий радар забезпечить покращену точність наведення та живучість у радіоелектронній боротьбі, а також дозволить літакам входити в ворожий повітряний простір із сучасною ситуаційною обізнаністю. Другою революційною модернізацією є програма сімнадцять шістдесят Internal Weapons Bay Upgrade, завдяки якій Stratofortress отримав змогу розміщувати розумні боєприпаси у внутрішньому відсіку, які раніше підвішувалися ззовні на пілонах. Це покращує аеродинаміку літака, а також його живучість і дальність. Тепер B п'ятдесят два може нести вісім удосконалених джейдам у внутрішньому бомбовідсіку. Це збільшення боєзапасу на шістдесят сім відсотків. Це живе свідчення не просто порятунку B п'ятдесят два, а його перетворення на ще потужнішу та точнішу зброю війни. Серед своїх родичів у складі американських бомбардувальників B один B Lancer, B два Spirit і майбутній B двадцять один Raider B п'ятдесят два відрізняється не тим, що він приховує, а тим, що витримує. B один B надзвуковий, швидкий і аеродинамічний, але обмежений вимогами обслуговування і договірними обмеженнями щодо ядерних можливостей. B два, хоч і став революцією у стелс-технологіях, є дорогим в обслуговуванні і випущеним у малій кількості. B двадцять один отримає найсучасніші технології, але поки не пройшов бойового випробування і має колосальну вартість. А ось B п'ятдесят два витривалий, дешевший та перевірений у боях. Це не скальпель, а кувалда, яка просто працює безупинно. І тепер її ще й підсилюють титаном. Найбільш вражаючим у B п'ятдесят два є те, що він переживе кілька поколінь пілотів та обслуговуючого персоналу, які літають на ньому та підтримують його в повітрі. Деякі сучасні пілоти B п'ятдесят два народилися через десятиліття після виробництва літаків, якими вони керують. До моменту, коли B п'ятдесят два зрештою відправлять на пенсію, якщо це взагалі станеться, він прослужить за часів понад двадцяти президентів США, братиме участь у всіх значущих війнах від холодної до сучасності та залишатиметься символом стратегічної досяжності. Це не стільки бомбардувальник, скільки привид холодної війни з електричним імпульсом.
То що ж думати про літак, який перетнув вікову межу у світі, де торішня техніка стає мотлохом у перегонах часу? B п'ятдесят два Stratofortress складається лише з металу та заклепок. І доти, доки будуть вороги, яких треба стримувати, союзники, яких варто захищати, і горизонти, які слід підкоряти, існуватиме B п'ятдесят два Stratofortress. А що ви думаєте про B п'ятдесят два? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.